Новини федерального телебачення. Молодь усього світу стає до лав захисників.
Я виконую свій обов'язок.
І я виконую свій обов'язок.
Я теж виконую свій обов'язок.
І я також виконую свій обов'язок.
Вони виконують свій обов'язок, а ти, вступаючи до лав зоряної піхоти, ти рятуєш світ. Служба гарантує громадянство. Бажаєте дізнатися більше? Жуки надіслали черговий метеорит у наш бік. Але цього разу ми на поготові. Оборона планети надійна як ніколи. Бажаєте дізнатися більше? Чому ми воюємо? Клендато, помешкання жуків, має подвійну зоряну систему, що є безмежним джерелом метеоритів для жуків у поясі астероїдів. Для забезпечення нашої безпеки Клендату має бути знищено. А зараз ми вмикаємо пряму трансляцію з Клендату, де почалася висадка десанту.